Вітаємо вас, наші глядачі. Ми в постоянному контакті, в прямому і на зв'язку з Віталієм Дмитриєвичем Барвіненко, і з вами в постоянному контакті на зв'язку. Щиро дякую вам за ваші дописи, за ваші коментарі, за ваші підказки тем і за ваші питання. Вот. І нагадую, підписуйтесь і проявляйте таку ж активність. А ще раз дякую вам. Ми читаємо все, навіть вот такі длинні ваші пости, які ви нам пишете в коментарях. Віталій Дмитриевич, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Ну що ж, найбільш така, так сказать, зворушлива була, так сказать, ситуація нонче, це був Кишиньов, це була Молдова. Так, вибори. І я так думаю, що, ну, якось, ну, три таких етапи. Перше, підготовчі, так сказать, всі ці підготовчі мероприємства, які проводила і Росія, і Європа, і ми всі. Друге, собственно, як саме проходили вибори, бо ви це бачили, так сказать, своїми очами. Ну і ітоги, що ми бачимо на виході, так? От давайте чуть подробніше про от ці події.
Вітаю вас. Дійсно, вже завершилася епопея з виборами в Молдові. Відомий результат. Я останні дні перебував там в Кишиньові, перебував в Молдові і під час підрахунку голосів, і там за декілька днів до виборів, фактично весь останній час я там перебував. Тому маю якесь своє певне уявлення щодо і виборчого процесу, фінального стану, і дня голосування, і результату. Почнемо з результату. Фактично, Молдові вдалося, владі Молдови, я так сказав би, навіть не виборцям, владі Молдови, вдалося зберегти більшість в парламенті, вдалося продовжити той курс, який веде президент Майя Санду, і вдалося не піти на поводу у проросійських політичних сил, в тому числі багатьох діячів, які, по-перше, намагалися виграти вибори, і, по-друге, намагалися після виборів вчинити ті чи інші дії з невизнанням виборів, там, якимись там мітингами, протестами. Все це рухнуло, розвалилося. Ми маємо, як результат, 55 мандатів, 54-55 зараз дискутують, із необхідних 51 для більшості, які отримала одна партія, партія Санду. Це менше, ніж ця ж сама партія отримала, 62 було, менше, ніж ця партія отримала в минулих виборах 4 роки назад.
Було 60 десь, так? Да.
Отже, проєвропейський курс Молдови зберігається. Це добре для України, тому що в нас фактично питання з нестабільною Молдовою, з можливістю відкриття Південного фронту через Молдову закрите. Це що стосується сухого остатка, як говориться, тобто збережена існуюча влада. Що стосується виборчих процесів, які були. Чи перемогла партія влади? Так, перемогла. Чи хотів би я, щоб такими самими методами перемагала партія влади в Україні? Не, не хотів би. Тому що дійсно, з точки зору України, для нас це суперефективний результат. З точки зору демократичних процесів, демократичних стандартів, якщо ми говоримо в відриві від нашої ситуації, від наших інтересів національних України, Я не можу сказати, що там відбулося все, м'яко кажучи, абсолютно прозоро, відкрито, тому що ми бачили, коли за сутки до виборів дві чи три партії знімаються з реєстрації, незалежно від причин. Розумієте, коли говорять, що там одна з партій була нашпигована російськими агентами, ну, вибачте, вона була зареєстрована за 2 місяці до виборів. Можна було її зняти зразу. Це говорить або про непрофесіоналізм, або про політичні маніпуляції. Коли фактично зранку в день голосування в неділю дві партії було знято з виборчих процесів. Чи добре це для стандартів демократичного процесу? Ні, не добре. Чи вплинуло це на результат з точки зору утримання влади європейською більшістю? Так, утримало. Чи вигідно це в країні, нашій Україні, щоб така була там більшість? Так, вигідно.
Так може, це був якийсь відповідальний крок? Тому що Раша, вона готувалась до цього. Підключили церкву, вони вкинули багато грошей на ролики, які йшли на Западі. Йшли ролики, які казали, інформація, яка казала, та вам не потрібна ця Молдова, бо у нас буде наркотики, там бандитизм і так далі. Молдавани, та вам не потрібна ця Європа, бо у вас буде так. Це був такий поток дези і такий поток бруду, вот, що я вообще, так сказать,
Я абсолютно з вами згоден, але я говорю трошки про інше. Я говорю, що це все потрібно було зачищати під час виборчої кампанії або на стадії реєстрації кандидатів в депутати. Тому що коли це зачищається зранку в день виборів, ну, воно виглядає трохи дивним. Вони дали можливість всім партіям вести агітацію про російську галтілу. Фактично дали можливість їм в межах діючого законодавства молдавського проводити зустрічі, там запускати TikTok програми, все інше цим проросійським партіям. Потім за день до виборів зняли. Фактично отруюючи населення, і я думаю, що інформаційно отруючи. Я думаю, що той результат так званого патріотичного блоку комуністів-соціалістів 24%, він такий саме завдяки тому, що це такий високий, я маю на увазі, 24%, саме тому, що це поле не було зачищено раніше. Що стосується сюрпризу. Ми маємо одноосібну більшість, досить таку крихку, з невеликим перевагою, але тим не менше. І ми маємо одну з партій, яка зайшла, «Демократія вдома», вона набрала 6,2%, отримала 8 мандатів. Це партія, яка до цього не існувала в Молдові. Це партія Тіктока. Тобто, фактично, партія «Демократія вдома» набрала 88 тисяч голосів. Це багато, це пройшла бар'єр більше, ніж необхідно, 6%, 5% бар'єр, вона набрала 6,2. Виключно завдяки вірусності в Тіктокі. Це те, що було в Румунії, коли кандидат Карін Джорджеску перемагав восени прошлого року на виборах президентських. Фактично, ми маємо таку вже тенденцію, ми маємо не одиночний випадок, як був в Румунії, ми маємо тенденцію, коли через соціальні мережі, Виключно через соціальні мережі. Формуються тим чи іншим силам впливи, формуються політичні структури, які по результату заходять в парламент, хоча ніякі соцопроси це не показували. Жодна соціологія, яка була в Молдові, а я дуже уважно слідкував, тому що я там працював зараз на виборах теж, дуже і над тим, щоб там вони відбулися так, як відбулися ці вибори, і велика команда була з України. Жодних предпосилок, що партія «Демократія дома» Василя Костюка пройде в парламент, ще й з таким відривом, не було. Це теж для нас серйозний результат. Я знаю, що на найближчі дні в Україні на найвищому рівні, на рівні РНБО буде це питання розглядатися, саме вплив цих технологій. Тому що це вже другий випадок у нашій субрегіоні Румунія-Молдова, коли ми маємо цю ситуацію. Що стосується теж моїх спостережень по дню виборів, дійсно багато було, дуже багато було спостерігачів міжнародних, дуже високого рівня. Кого я там тільки не встрів в Молдові, починаючи від там конгресменів штату Кентукі, закінчуючи пожилою вже внучкою колишнього останнього австро-венгерського імператора, яка теж була, як не спостерігач від Швеції. Багато з України, зрозуміло було, тому що для нас це дуже важливе питання. Але тим не менше, вибори відбулися, результат є, і ми можемо на цьому етапі, по-перше, вивчити досвід російських впливів, тому що вони були дуже суттєві і дуже новими технологіями. Вивчити той досвід, як соціальні мережі впливають на результати виборів. І найголовніше, ми тепер розуміємо, що на наступні, дай Бог, 4 роки у нашого сусіда стабільна більшість, яка має абсолютно визначені, чіткі проєвропейські цілі. Хоча ще раз говорю, що дуже багато є «но» з точки зору організації процесу. І в цьому винна, я вважаю, в тому числі, які б зараз дифірамби не пели Майї Санду, молдавська влада, тому що ця команда, виключно вся команда, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради Молдови, голова парламенту Молдови, президент Молдови, вони працювали 4 роки. Абсолютною більшістю. Всі силовики були їхні. Повністю. У них було 62 депутата з 51 необхідного. Це абсолютна більшість. І вони за ці 4 роки, тільки останній місяць, і то завдяки, будемо говорити відверті, в тому числі допомозі відповідних українських структур, почали вичищати цю всю закоренілу історію з російською, в тому числі російським медіавпливом. Це говорить теж про, ну, будемо так говорити, не зовсім серйозне відношення діючої молдавської команди до ситуації внутрі їхньої країни. Це факт. Зараз вся, знаєте, стрічка там в похвалах Санду. Так, вони красавці, завдяки європейцям, завдяки Україні вони виграли ці вибори. Це відверто я кажу. Вони виграли ці вибори завдяки роботі великої української команди і завдяки великій допомоги європейців.
Ну, і тут важливо підкреслити, мені здається, що скільки тієї Молдови і яка величезна оця страна-агресор, яка, ну, вона тиснула на ці вибори зі всіх боків. Можна перечисляти і перечисляти, які методи вони тільки не використовували. І провокації проти, так сказати, діючої влади, і, ну, я вже казав, і церкву підключали, і що вони тільки не робили, але ж результат в них нульовий, так? Попереду будуть вибори в Словаччині і в Чехії.
Чехії.
В Чехії, так?
Так. Наступного тижня, наступні вихідні, у них 2 дні йдуть вибори, субота, неділя, у них відбудуться вибори в чешський парламент. Ситуація теж дуже складна. Я свого часу, для мене це не чужа країна, я з 2007 по 2014 роки, два скликання, був співголовою парламентської групи дружби Україна-Чехія, міжпарламентської групи, і працював з чеськими парламентарями дуже довго і багато-багато разів був там знайомий, напевно, практично з всіма прем'єр-міністрами на той час, які були в Чехії, і відслідковую там ситуацію. Там теж парламентсько-президентська республіка, там був прем'єр-міністр Андрій Бабіш, це взагалі для країн Центральної Європи, тому що чехи, словаки, вони не люблять, коли їх називають Восточна Європа, в них так більше прийнятий термін Центральна Європа. Це дуже було дивно, коли олігарх, в прямому сенсі олігарх, тобто мільярдер, євровий мільярдер, Андрій Бабіш створив свою партію. Це було 2020 рік, да, він створив свою партію, і він переміг на виборах. Причому він євроскептик абсолютний, він за дружбу з Росією, вони були роботи в спайки з колишнім президентом Земаном. Потім, десь, здається, він рік чи півтора, там, чи 2 роки, здається, він був прем'єр-міністром, потім вони програли вибори, сформувалася та більшість, яка сформувалася зараз, євроліберальна більшість, яка, так сказати, більше орієнтується на Брюссель. І зараз вся соціологія показує, що партія Андрія Бабіша, яка говорить про те, що вони повинні бути нейтральні в українській війні, вони за те, щоб налагоджувати певні контакти з Російською Федерацією. Тобто це один з елементів і один з ідеологічних побратимів Фіцо і Орбана, прем'єра Словакії, відповідно, прем'єра Венгрії. І є всі предпосилки, що, на жаль, для України на цих вихідних в Чехії теж може бути змінено уряд, змінено парламент, відповідно, і Андрій Бабіш, або принаймні його ставленики, можуть стати у чола в керівництві чеського уряду. І ми бачимо чеського президента, який абсолютно натовський генерал, який абсолютно проукраїнський, проатлантичний, то фактично, якщо прем'єр-міністр буде орієнтований на Росію і євроскептиком, я думаю, що це буде велика політична криза в Чехії, що вкрай невигідно для України.
Ну, і яке тоді може бути продовження? Що будуть, чи може дійти до перевиборів, чи як?
Мені складно сказати, я думаю, що хай ще відбудуться ці вибори, але те, що зрозуміло, Чехія країна НАТО, країна ЄС. Зрозуміло, є важелі впливу Вашингтона і Брюсселя на чеський уряд. Але що для України це буде складніше, якщо уряд Андрія Бабіша опять повернеться, це буде фактично відносини, як зараз відносини з Словаччиною. Так, вони легші, ніж з Угорщиною, з Орбаном набагато легші, але Фіцо теж займає євроскептичну позицію і україноскептичну позицію. Фактично, це буде такий ще третій уряд. Ми маємо президента Польщі, новообраного пана Навроцького, Кароля Навроцького, який відверто заявляє про те, що він хоче переглянути відносини з Україною, який теж займає таку скептичну позицію. Він ультраконсерватор, колишній директор Інституту національної пам'яті Польщі. І зараз вони, до речі, там законопроект один реєструють, він зареєстрований вже, фактично приймуть про те, що ідеологію бандеризму вводять таке поняття. Це таке дискусійне дуже питання, але сам факт, що він займає скептичну позицію щодо діючої української влади. І якщо та сама ситуація буде у нас в Чехії, це країна, яка має безпосереднє відношення, не граничить, але дуже тісні відносини з Україною, хоча б тому, що частина нинішньої України майже 20 років Закарпатська область належала до Чехії, а не до Мадярщини, як багато хто думає.
Ну, вони навіщо? Вони бередять оці старі рани історичні, там вспоминають от ті прошлі сторінки, коли хтось когось десь вбивав. Ми зараз живемо в новій історії, так? І сьогодні, якщо подивитися ті наші переселенці, які зараз живуть і працюють в Польщі, вони ж приносять їм прибуток своїми налогами, і це вже заявлені, так сказати, цифри.
Дивіться, це питання, взагалі питання ролі історії в політиці, воно дуже велике, складне і дискусійне. Тому що один з діячів, яких там зараз, значить, там не дуже модно цитувати, говорив, що історія – це політика, повернута в прошлое. Тобто, фактично, історія завжди була політикою і використовувалася політиками для досягнення тих чи інших цілей. І що в нас з цими перейменуваннями, там, чи засновувала Катерина Одесу, чи не засновувала, те ж саме. Це політика, яка повернута в минуле. Але в нас агресія з Російською Федерацією йде, тому у нас це більш виправдано. Що в ряді інших країн? Те ж саме конфлікти між Румунією і Угорщиною за Трансильванією, вони до сих пор йдуть. І коли Орбан приїздить без дозволу в Клуж-Напока, інші міста румунські, які зараз румунські міста, але з більшістю мадярського населення, бо колись там до 18 року входили до 1918 до складу Угорщини, теж є проблемна точка. Восточна Європа Центральна, Восточна Європа, вона напічкана цими проблемами. Це лоскутні мозаїчні утворення, починаючи від Балкан, де там було королевство Югославії, потім королевство Чорногорія, зараз там Республіка Сербська відділяється, є Сербія віддільно, і там Країна, і інше, інше. Закінчуючи цими проблемами транскордонними. Чому їх ворушать?
І, кстати, а чому литовці мовчать? У нас ж колись литовці то теж строїли в Одесі поселення, так?
Не підказуйте їм, тому що ще якщо литовці почнуть біжить, то ми взагалі, так сказати, нічого тут не витягнемо, не вигребемо.
То зараз литовці будуть там претендувати, так. Я ось на що хотів звернути нашу увагу, що от дуже активно і до виборів в Молдові казали, що от Україна і Молдова от, рядом вони зараз готуються до вступу в Європу, так? І Європарламент тому і підтримує, так сказати, і Молдову, і нас. І ось ці, ну, понятно, так сказати, угорський, так сказати, лідер, він буде завжди ставити палки в колеса, щоб і Чехія не стала ще одним із таких важелів, бо, ну, євроінтеграція і цей шлях Молдова вже після цих виборів, ну точно ж буде продвигатися.
Я повернуся до питання щодо спільного шляху України і Молдови до Євросоюзу. Ідеальне правило, вот оно должно всегда работать, не сотвори себе кумира. Це стосується в тому числі і українців щодо Майї Санду. Чому? Свого часу, декілька там, 2 роки здається назад, було прийнято рішення, що Україна і Молдова, чи 3 роки назад, ідуть в єдиному пакеті в Євросоюз спільно. Потім почалися голоси з Брюсселя про те, що в Україні війна, в Україні складно, може цей кейс роз'єднати. Молдова окремо буде йти швидше до Євросоюзу до 28-го року. Ну, Україна як прийде. Молдові обозначені терміни вже, 28 рік. Молдові було виїзне засідання Єврокомісії. І уряд Майї Санду, не Майя Санду сама, а прем'єр-міністр з її партії Дорін Речан, в принципі сказав, що він не дуже й проти, щоб Україну і Молдову роз'єднали. Що вони поважають, люблять Україну, підтримують всячески, але вони все-таки влада Молдови. І тому, якщо для Молдови буде вигідніше, щоб цей кейс розійшовся, щоб Молдова йшла швидше до Євросоюзу, ніж Україна, ну вони дійсно вслух це не скажуть, але сильно противитися цьому не будуть. Це до того, що ми повинні теж розуміти, що в нас повинні бути наші національні інтереси. Не національні інтереси Молдови, там, не чиї інші, наші українські. Так, як це розуміє навіть маленька Молдова. І, до речі, в національних інтересах України було те, щоб ця влада в Молдові збереглася. І, повірте, Україна дуже багато зробила, і офіційно, і негласно, щоб ця влада збереглася. Ця влада Майї Санду. І тому я думаю, що ми повинні і далі, ну, будемо так говорити, дуже уважно стежити, щоб черговий прем'єр-міністр Молдови, наш друг, брат і соратник, ну, десь такі мислі не допускав, що може Молдова йти окремо, в Євросоюз, Україна окремо. Це така ремарка щодо лозунгів і реальних дій. Але ще раз підкреслюю, в національних інтересах України діюча молдовська влада. Це факт, і ми на це все працювали, всі на це працювали. Що стосується Чехії, я думаю, що таких кардинальних рішень не буде, але головна сьогодні задача Росії. Коли я спілкувався В Молдові з впливовими зараз у суботу, у неділю, з впливовими моїми такими колегами по виборам, друзями-американцями, тому що була велика команда, дуже велика команда. Там я зустрів Брайана Мефорда, він ще у 2004 році помаранчеву революцію тут в Києві, так сказати, допомагав, так сказати, ну, не то, що координувати, а якось там консультував. Тобто це приїхали такі мастодонти, які там двома десятиліттями по всій Восточній Центральній Європі, по всім рисачили виборам. І коли я з ним говорив, він в такій неформальній, значить, розмові, він сказав деякі, напевно, правильні речі, що для Росії, чому Росія так взяла за Молдову? Не тому, що їй цікава Молдова, не тому, що навіть вона хотіла наступати на Україну з Молдови. Це абсолютно так, це більше наша пропаганда. Тому що від Молдови потребувалося одне, щоб уряд Молдови оголосив нейтралітет до війни України, в тому числі в логістиці. Тому що сьогодні величезна логістика на Україну, озброєнь, всього-всього іншого, іде через Молдову. Молдова – це 1200 кілометрів, це не тільки Паланка. Подивіться, Вінницька область, десятки пунктів пропуска, в тому числі грузових, железнодорожні пункти пропуска, Вінницька область, Хмельницька область, Могилів-Подольський величезний пункт пропуска, Черновці. І комунікація дуже плотна Молдови і України по північним кордонам Молдови. І їх задача була росіян провести свій уряд, щоб вони просто оголосили нейтралітет для військових грузів. Якщо б вони остановили це питання і ці грузи всі стали, ми б мали тільки Румунію дружню країну. Все. І невеличкий кордон з Румунією. Тому що через Карпати румунський кордон не повезеш груз. Це була головна мета. І ми боролися там, в Молдові, і американці, і всі інші боролися. В тому числі, щоб не було нейтрального уряду. Тому що росіяни не хотіли там в тупу так, от, значить, сразу присоединяйся к Росії, там, виходи на Україну, війну. Ні, їм потрібно було всього-навсього одне. Нейтральний статус Молдови щодо транспортировки. Вони цього не добилися.
Але ці результати — це, на мій погляд, і такий удар по іміджу Росії. Бо ці всі, так сказати, усилля, те все, що вони тут сюди ну, і потратили гроші і так далі.
Це величезний, величезний удар.
Це удар по їх, так сказати, престижу.
Це все показує, що вже все, що вже цей монстр помирає. Азербайджан, Арменія, Молдова, постсовєтського пространства як такого в політичній термінології вже немає, по суті. Це є вже факт.
Що ж, наш час десь добігає кінця, але ще одна тема, яку я не можу не, так сказати, затронути, дуже активно обсуждають в пабликах і наші одесити оцю стройку за Алеєю Слави, пам'ятник матросу нашому, так сказати, пам'яті неизвестному матросу, де багато поколінь наших одеситів там стояли в почесному караулі, і ми знаємо, це, ну, місто, так сказати, таке поклоніння героям війни. І ось піднялась така буча в зв'язку з цим, і обвиняють всіх і вся. Вот.
Що ця стройка там ведеться?
Дивіться, дуже тезово щодо цієї стройки, тому що міський голова, я знаю, записав там відповідне звернення, але тим не менше. Перше, це не фасадний вигляд. Фасадний вигляд, як був, так і є, це з бокової алеї вигляд, там є дійсно ця стройка. Друге. Дуже добре, що медійна громадськість звертає увагу на ці речі. Це реально дуже добре. Третє. Відповідно до документів, які були видані в 2014-2015 роках, здається, тобто 10 років назад, там була відповідна висотність і відповідна етажність, яка не передбачала, що ця будівля підніметься вище, чи вона повинна бути по документам. З того, що я знаю, забудовники настроїли лишні 3 поверхи, чи 4 навіть, 3 чи 4 поверхи настроїли забудовники, чим порушили всі будь-які документи. Знаю, що створена відповідна робоча група, відповідні звернення підготовлені до правоохоронних органів з боку міської влади, щоб зобов'язати забудовника привести цю будівлю в той вид, який був ізначально погоджений з документами, щоб вона не портила навіть з бокового вигляду морський фасад міста Одеси. Все інше – це емоції, все інше – це, так сказати, збурення. Перше, добре, що громадяни, жителі міста Одеси відчувають себе співучасниками управління містом. Це добре, тому що ми взагалі потрібно, я думаю, що окрему програму записати, що взагалі принципи управління містом, як вони працюють. Що кожен громадянин, він не просто сторонній спостерігач. Він повинен брати участь в управлінні своєю комуною, своєю громадою, де вони живуть. Це одна з форм прийняття участі, тобто ці всі відео і ці всі відповідні реакції спільноти, я не люблю слово общественники, спільноти мешканців Одеси на це неподобство з будівництвом. По-друге, є проактивна реакція міської влади в рамках діючого законодавства, щоб знести те, що було настроєно незаконно. Не все подряд, бо у нас, знаєте, що так трошки революціонери це такі є багато. З 917 года ще всі ті ленінці бігають, все знести там до основання, а затем. Ні. Привести до відповідно до тих документів, які були видані там 10 років назад. Тобто знести лишні 3 етажі. Мені кажеться, з цим питання вичерпано.
І <clears throat> мені кажется, мені здається так, що вообще, ну, влада і ті, хто регулює ці процеси видачі документів, так, на стройку, вони повинні, мабуть, десь активніше реагувати і зразу реагувати. Я був особисто, я був свідком, як мій знайомий, він архітектор, йому дзвонить той замовник, якому він робив проєкт, і каже, там нам дали дозвіл, там, на, я не пам'ятаю, скільки там, ну, условно, на 20 етажів, а давай ми ще 4 етажа достроїмо. Тот йому каже, друже, послухай, там же комунікації, там все, от я розчитав як архітектор, все. Ні, давай ще от ти мені перемалюй, мені дали дозвіл на 20, але давай ти мені тут ще щось нароби. Тобто ці процеси, ну, Я не кажу, що кожен з забудовників, але це проблема, коли вони на кожному шагу, вони десь, щоб десь ще, так сказати, вимутити якісь гроші.
Так, це проблема. Це проблема.
Тому потрібно реагувати вчасно, так, і не тільки, так сказати, на рівні, так сказати, там, заборони і так далі, а і публікувати це, і доносити до громади, бо громаду, я вже в прошлый ефір говорив, нами маніпулюють.
Проблема.
Будь ласка, слухайте, фільтруйте, от, і потім робіть висновки. Це найголовніше, це те, що ми, собственно, тут і робимо в наших ефірах.
Абсолютно підтримую вас.
Да. Дякую, Віталій Дмитрович. Ну і через неділю ми зустрінемось, через тиждень.
Дякую вам. Дивіться, слухайте, коментуйте. Пам'ятайте, що правда тільки тут. У нас з Олександром.